Доброго дня, мої любі малятка! Сьогодні ми з вами проведемо заняття з ліплення. А для того, щоб ви дізналися, що ми будемо ліпити, послухайте загадки. Зелений чуб, червоний бік, смачний із нього чавлять сік. Господиня варять з ним борщі, росте в городі на кущі. Так, це помідор. Він довгастенький, зелений, заховався під листки, а всередині у нього сплять малесенькі синки. Вірно, огірок. Давайте ми з вами розглянемо зразок. Помідорчик роздивимося. Помідорчик у нас круглої форми, з зеленими листочками. А огірочок у нас овальної форми, довгий, і на кінчик в нього є жовта квіточка. Для роботи нам потрібна дощечка, серветка, пластилін зеленого, червоного та трішечки жовтого кольору. І ось така стека. Спочатку зробимо помідорчик. Якого помідорчика кольору? Пам'ятаєте? Червоного. Візьміть шматочок червоного кольору, стеки перерізали, залишилося. І починаємо розминати червоний колір пластиліна. Розминаємо пластилін, щоб він став м'якенький. Став м'якенький, потім кладемо на дощечку і робимо коловими рухами ось таке коло. Притискаємо до дощечки і катаємо. Ось, покатали, якщо можете, ще між долоньками зробити ось так. Покружили, і ось такий кружочок у нас получився. Що ми робимо? Пальчиком натискаємо, поглибшуємо ось так от, натискаємо. Ось така серединка у нас виходить. І всерединку це углублення І трішечки беремо зеленого кольору. Один, два і три. Три ось таких малесеньких робимо пальчиками, між пальчиками. Ось така квіточка у нас буде, ось такі листочки. Гілочки на помідорчику. Ще одну прикріпили. Останню. Робили ось такий. Вийшов у нас ось такий помідорчик. Так, поклали на тарілочку. Потім що ми робимо? Будемо ліпити огірок. Те ж саме робимо стекою. Відрізаємо і розминаємо пластилін пальчиками. Ось він вже м'якенький. Огірок у нас зеленого кольору, і форма в нього, якщо у помідорчика круглесенька, то огірок у нас ось такий завдовжки, як овал. Отакий він. Форма овала. Ми його катаємо ковбаскою ось так. Покатали, можемо між долоньками. Ось так. Ось такий у нас огірок. Трішечки ми його отак зігнули, щоб він більш схожий був на огірочок. Ось такий огірочок у нас малесенький вийшов. Що ми робимо? Це для квіточки. Шматочок пластиліну беремо жовтого кольору. Те ж саме робимо пальчиками. І в пальчиках ось зробили таку кульку малесеньку, розплющили. І ось так ми зробимо квіточку таку. Ось така квіточка у нас. Ось такий огірок у нас з квіточкою квітне. Ось, бачите? Прибираємо залишки пластилину. І ось у нас такий на тарілочці помідорчик і огірочок вийшов. Погляньте. А який, малята, у вас вийшов помідорчик та огірочок? Пам'ятаєте, помідорчик червоного кольору, огірочок зеленого. Робіть вдома разом з батьками. На все добре, до побачення.